Всім привіт, Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Що таке упаковка під товар? Це є важливим елементом продажу та розповсюдження товару. А також вона захищає від пошкоджень та забруднень під час транспортування і створює перше враження про продукт у покупця. Сьогодні ми поговоримо про упаковку під дитячий одяг і якими властивостями вона має обладати. Перше – це безпека. Вона не повинна містити якихось хімічних речовин, які можуть бути небезпечними для здоров'я дитини. Друге – привабливість. Коробка має відповідати дитячому світовідчуттю. Вона може бути з яскравими кольорами, забавними малюнками. Мати, там може бути інформація про те, в якому віці треба використовувати цей товар. А також можна туди додати якихось е, дрібних презентів. Третє – зручність використання. Вона повинна легко відкриватися та закриватися, а також мати достатньо місця для збереження додаткових елементів. Четверте – це стійкість до ушкоджень. Вона повинна бути з міцного матеріалу, щоб захистити товар від пошкоджень під час транспортування. Вона також має бути стійкою до вологи, щоб запобігти пошкодження під час а, дощу або снігопаду. П'яте – це екологічність. Упаковка для дитячого одягу повинна бути екологічною та відповідати сучасним вимогам, а також повинна легко розкладатися після використання. На цьому все. Щоб обрати тип пакування, розмір, ви можете перейти на наш сайт у вкладку три де конструктор. Тут є всі типи пакування, всі наші розміри. Тут навіть ви можете нанести свій логотип та обрати колір коробки. Для більш детальної консультації та обговорення вашого замовлення пишіть нам в соціальні мережі або звертайтесь через наш сайт.